То наразі оцінки ситуації змінилися прямо діаметрально на протилежне. Представники американської адміністрації, відповідно наші ключові західні партнери, заявляють про те, що відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності України виключно в кордонах дев'яносто першого року, себто з території анексованого Криму. Щодо позиції Росії по, з приводу анексованого Криму, давайте згадаємо з вами заяви Путіна про те, що Крим є російською Меккою. Схильність російського диктатора до історичних паралелей пояснюється тим, що е, Путін натякає на те, що на території Криму можуть перебувати виключно громадяни Російської Федерації. Тобто проводяться паралелі між святим для всіх правовірних містом Мекка, де мають перебувати виключно мусульмани, і відповідно, скажімо так, даються певні політичні сигнали, в першу чергу Україні, про те, що Росія розглядає Крим як невід'ємну частину Російської Федерації, суб'єкт Російської Федерації. Але наскільки підтверджені ці заяви? Давайте говорити про те, що крім ядерного шантажу, реальних важелів впливу, чи то важелів, які би дали можливість Російській Федерації втримати території анексованого Криму, немає. Крим – це вразлива, найбільш вразлива точка, так звана Ахіллесова п'ята Російської Федерації. Я поясню чому. Залежність від шляхів постачання. Якщо знов-таки раптово виникне бавовна на е, Кримському мосту, чи то відпрацюють невідомі безпілотники морського базування по цій інженерній споруді, то відповідно шлях сполучення з територіями глибинної Російської Федерації, мовиться безпосередньо території Російської Федерації, буде фактично паралізовано. Тепер давайте поглянемо на інший е, напрямок. Чонгарський перешийок. Вже наразі, ще до постачання з боку Сполучених Штатів засобів ураження з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів, Збройні сили України прозвітували про те, що тримають під вогневим контролем Чонгарський перешийок. Ви пам'ятаєте той успішний ракетний удар по російській колонії безпосередньо в районі Чонгарського перешийку?
Це був прямий сигнал Російській Федерації, що Україна розглядає деокупацію Крима саме військовим шляхом. Тобто, власне, залежність е, всієї військової і цивільної інфраструктури Криму від шляхів постачання, вона колосальна. Якщо взяти під контроль саме ці два шляхи, а мовиться про Керченський міст і, відповідно, Чонгарський перешийок, то залишається тільки постачання на територію Криму морським шляхом. Але знов-таки, пане Олександре, давайте говорити про те, що у нас на озброєнні не тільки «Нептун», кораб-, протикорабельні ракети. І відповідно, що не одне російське судно піде відомим курсом або буде, ну, скажімо так, ну, скажімо, поповнить то ті самі приклади успішного застосування російських, українських протикорабельних засобів, як це було з крейсером «Москва». Це перше. Друге, давайте подивимося, що відбувається в Криму. Удари безпілотників. Про що це свідчить? Знов таки ті ж самі заяви Ходжеса, що варто говорити про поступовий, так званий каскадний характер деокупації Криму. В першу чергу нанесення ударів безпілотними літальними апаратами по військовій інфраструктурі Російської Федерації на території анексованого Криму. Це і відбувається. Вся територія Криму наразі під ударами невідомих безпілотних апаратів, які, ну, скажімо, відверто зводять на нівець всі зусилля Російської Федерації втримати ці території. Давайте подивимося на ті події, які відбуваються на території окупованого Криму, а мовиться про створення інженерно-фортифікаційних споруд як безпосередньо на кордоні з Автономною Республікою Крим, мовиться про район Армянська, так і в самому Криму. Якщо риють шанці на пляжах в Євпаторії, то це вже свідчення того, що російські окупанти розглядають саме військовий шлях деокупації цих територій з боку України. До речі, пане Олександре, не варто і забувати останні заяви уряду Великої Британії про те, що ця країна готова, і ба більше того, вони вже дали зрозуміти, що будуть готувати українських морських піхотинців. Оце сигнал. Сигнал того, що, власне, морська піхота українська буде, на відміну від Російської Федерації, використовуватися за цільовим призначенням. Це москалі можуть класти сто п'ятдесят п'яту сорокову бригади морської піхоти аж Тихоокеанського флоту в степах Донбасу, безуспішно намагаючись штурмувати позиції Зе Се У в районі Вугледара. Якщо мовиться про підготовку підрозділів морської піхоти, то відповідно розглядається сценарій, в тому числі і десантних операцій. Ми зараз можемо вказати про те, що ці сценарії маловирогідні, тому що і далі можемо припускати, що у нас немає достатньої кількості десантних кораблів, немає військової авіації, але перший камінчик в деокупацію Криму вже покладено. Друге, заява Великої Британії з приводу того, що вони інтенсифікують свої зусилля щодо фактичного відновлення В М Ф України. Знов-таки показова досить заява. Давайте згадаємо з вами, що в двадцять першому році була підписана міжурядова угода про розширену співпрацю між Україною і Великою Британією в моменті створення двох, двох військово-морських баз. Одна в Бердянську, інша в Очакові. Так, Бердянськ наразі захоплений. Але заява Великої Британії про те, що вони готові працювати в моменті відновлення українського В М Ф, свідчить про те, що ця країна не відкинула і не поклала в шухляду старожитності ідею створення вісі Лондон, Київ, Анкара, де відповідно акваторії Чорного моря і території окупованого Криму будуть приділятися значні зусилля в моменті як матеріальних, мовиться про власне фінансування зусиль Зе Се У, так і політичних. Це показові моменти. І давайте подивимося реакцію російських болот на ці заяви уряду Великої Британії. Виходять, е, власне, так звані спікери і говорять про те, що основна загроза Російській Федерації наразі вже не з боку Сполучених Штатів, а саме Великої Британії. Ну, напевно, вони пам'ятають кримську кампанію, коли Англія тоді доклала максимум зусиль, щоб з'явився черговий російський міф про непокоренний Севастополь, який був все ж таки взятий англійською стороною, незважаючи на всі зусилля Російської імперії. Менше з тим, повертаючись до Крима, пане Олександре.
Так.
Давайте говорити про те, що першими кроками, на мою думку, української сторони мають бути не тільки політичні заяви. До речі, по політичних заявах Данілов вже заявив про те, що е, деокупація Криму буде відбуватися виключно військовим шляхом. Відповідно, ті попередні заяви українського уряду про деокупацію Криму дипломатичним, мирним шляхом, вони зазнали певного коригування. Оце показово. Мовиться про те, що Збройні сили України мають створити передумови. Ми вже говорили про каскадний характер деокупації, тобто нанесення ударів по військовій інфраструктурі на території Криму. І, відповідно, створити передумови для блокування так званого сухопутного коридору. Того шляху сполучення, який з'єднує територію окупованого Криму, відповідно, з територіями окупованих районів Луганської, Донецької області і територією Російської Федерації. Блокування цього сухопутного коридору дасть можливість проведення успішного характеру деокупації Автономної Республіки Крим. Та прошу.
Пане Дмитре, а те, що ви тільки що сказали, означає, що найближчим часом е- звільнення Мелітополя і Маріуполя <clears throat> або одного із цих міст є невідворотним.
Я не будемо забігати наперед, але давайте згадаємо те ж саме інтерв'ю Залужного за «Економіст», де він називає, що відстань до Мелітополя вісімдесят чотири кілометри. Мені є ким атакувати, дайте чим. Залужного почули, дали чим. Друге, давайте подивимося на заяви вже російської сторони щодо можливості контрнаступу Зе Се У з району Вугледара і саме в район Маріуполя. Тобто мовиться про те, що одночасно вирішується декілька питань. Перше – блокування логістичного хабу Маріупольського порту, друге – блокування так званого сухопутного коридору, ну і відповідно вирішення питання деокупації Бердянська як основної військово-морської бази Збройних сил України. Наразі Бердянський порт як глибоководний порт використовується Російською Федерацією для логістики своїх окупаційних військ. І головне, пане Олександре, давайте говорити про те, що успішний характер деокупації Херсонської області, а саме взяття під контроль Каховської ГЕС, знімає питання економічної складової так званої спецоперації. Тобто питання водопостачання в Крим знов-таки постане перед російськими окупантами. Те саме стосується і характеру успішного <coughs> просування Зе Се У на території Запорізької області, тобто взяття під контроль другого важливого стратегічного об'єкту Запорізької АЕС, яка, на думку окупантів, мала би забезпечити безперебійне енергопостачання на території окупованого півострова, знов зніметься з порядку денного. Оце ті кроки, які, на мою думку, мають е, е, продемонструвати успішний характер деокупації Криму.
Пане Дмитре, от якщо брати рельєф, в якому досі відбувалась війна, то, ну, якщо не брати Київської і Сумської області, де було багато боїв, то в основному це степ.
Фактично стовідсотковий. Але Кримському, Кримський півострів – це а. Степ, це є гори, це є море. Наскільки це впливає і ускладнює звільнення півострова?
Давайте говорити так, що в порівнянні з Донбасом звільнення Криму буде відбуватися надшвидкими темпами. Пояснюю чому. Власне, ми вже сказали, це залежність від логістики, тобто якщо Зе Се У блокують логістичне постачання, то відповідно військові частини Російської Федерації опиняються перед питанням відсутності боєкомплекту і відповідно матеріально-технічного забезпечення, харчування, медикаментів, можливості проведення ротації, вивезення поранених. Це перше. Друге, відсутність агломерації міст, того, того, що є на Донбасі. Там велика кількість малих, середніх, великих міст. Тобто уявіть собі, що нам прийдеться е, на момент звільнення Донбасу фактично віддзеркалювати ситуацію з російським вторгненням, тобто штурмувати і Донецьк мільйонник, і Луганськ, який півмільйона нараховує. І там таких міст дуже багато, тобто просування Зе Се У буде досить ускладнено, плюс враховуючи безпосередній е, наявність кордону з Російською Федерацією, перекидання резервів з безпосередньо з території Російської Федерації. В Криму ці чинники відсутні, ще раз підкреслю, немає такої кількості е, власне міської забудови. І друге, можливість перекидання резервів безпосередньо з території Російської Федерації досить буде ускладнена.
Тобто фактор рельєфу не буде основним.
Ну, я перепрошую, рельєф, це основне, це степовий Крим. Давайте і не забувати, що національний склад Автономної Республіки Крим, він неоднорідний. Плюс наявність кримсько-татарського населення. Я сподіваюся, що після прийняття відповідних законів про визнання кримсько-татарського народу, власне, корінним народом, ми можемо розраховувати і а на рух супротиву і відповідну підтримку з боку кримських татар в моменті деокупації Криму.
Це був е, Дмитро Снєгирьов. Ми з ним говорили про ймовірне швидке звільнення Кримського півострова. Якщо вам було цікаво це відео, поширте його.